Класно штрафувати, по-справжньому штрафувати учнів за незроблену домашку. Можна так, дискотека, Іво Бобул, <laughs> Бобі, і він лате п'є. Ми вирішили, так, ми будемо адвокатами англійської наших учнів. Не наших учнів, а англійської наших учнів. Дуже часто люди сприймають, якби для них англійська – це тільки про англійську. А насправді в англійській є от дуже багато спогадів з дитинства, комплексів, невіри в себе. Ми не маємо права робити цей бізнес. Ми стільки лажаємо. В березні минулого року нам написав наш учень, який служив в ЗСУ, і він сказав: я тобі хочу подякувати за монстрів, там з нами служить американець і англієць, їх поранило, мене ні. Я накладаю їм турнікети, і поки хлопцям надавали першу домедичну допомогу, я з ними говорив англійською. Дуже класно бути з одного боку творчими, ніби ви божевільні, а продумувати все, ніби ви якісь найбільші зануди на світі. Це дуже складно, але та, це можливо. Я Цвітанна Якимечко, і я засновниця школи English Monsters.